Музичко міг заважати красти Потрошенку, тому його і вбили. Логічно. Але при чому тут Потрошенко? Справа не особисто в ньому, а в тій системі, яка панувала тоді в Україні. І тепер панує в Україні. Справа в тій чужинській владі, яка в Україні. І тоді панувала, і тепер панує. І Потрошенко, і Рабінович, і Коломойський, і які там ще зараз є, Червоненко, Жванія, Арахамія, і Зеленський, і хто тільки не хоче. Оце все чужинське, переважно юдейське шобло, той кагал, який панує в Україні, він не міг допустити втрати влади. А він би втратив владу, якщо б Музичко був живий, і якщо Музичко продовжив свою діяльність. Він, звичайно, би втратив ту владу, втратив мільярди, які він награбував. Звичайно, що вони були змушені його знищити. І вони це зробили. Така доля спіткає кожного ідеаліста. Якщо хтось вважає, що е, можливо бути ідеалістом, можливо бути за український народ і, можливо, е, жити довго, і, можливо, ще обіймати якісь найвищі посади і мати ще якісь статки. Ні, так неможливо, так, так це не працює. Лише погань може бути наверху, лише погані е, сприяє оця влада і держимоти при владі. І тому, звичайно, що Порошенко винен, і Аваков винен, і Зеленський винен, і все те, що було винне. Але це є система, це не є персональне. Ми не повинні шукати якогось персонально винного в вбивстві е, Музичка і вбивстві інших героїв е, українського народу. Це є система, антиукраїнська система. От подолавши цю антиукраїнську систему, систему неукраїнців, ми зможемо вирішити цю проблему, проблему винищення українців в Україні. Ми для них фактично як, розумієте, ті всі, всі всякі клани, там, е, там ж не тільки юдейський народ, там ще, ще різні є, є етноси, борються, але вони борються як хижаки за здобич. Вони як хижаки борються за те, щоб першими знищити українців, першого жерти українців, яких вони вважають вівцями, жартованими вівцями, які, яких доля, яких жити і існувати для корму їм. Тобто ми фактично їхній е, харчовий ланцюжок. Коли ми перестанемо бути вівцями, українці, коли ми станемо, піднімемося на рівень людей, то тоді все зміниться. І там вже не важливо буде ті персоналі, теж не важливо. Коли ми, українці, захочемо в Україні панувати, керувати в своїй державі, це ж наша держава, захочемо тут керувати, облаштовувати собі своє життя, так і облаштовувати цивілізовані держави світу, тоді все у нас буде добре. І тоді зникнуть такі і Порошенки, і Авакови, і Арахамії, і ще чорт знати хто. Вони всі позникають. І будуть українці панувати. І буде мир, і буде спокій, і буде щастя на землі, на українській землі. Слава Україні, слава величному українському народу, ну і слава нашому герою Сашку Білому.